Привіт усім! І зараз розкажу про прикмети, яких слід дотримуватися на Зелену неділю та свято Івана Купайла. Ну, звичайно, це народні прикмети, і вже ваша справа, вірити в них чи ні, але сьогодні мова йдеться саме про народні прикмети. І я сьогодні в образі мавки, русалки. Не хвилюйтеся, я не навію нічого злого. Отже, дійсно, в тиждень після Трійці та на Івана Купайла із вод, із землі, з лісів піднімаються душі трагічно померлих, нехрещених дітей, суїцидників, всіх-всіх, хто не знайшов спокою і не перейшов до світу Наві, до світу того, а лишився між світом людським і світом тим. І так ті всі душі шукають собі спокою. А якщо вони дуже неспокійні, то можуть забрати на той світ до себе або до себе між світами всіх необачних людей. Ну, і це жіночі свята, тому більше слід остерігатися чоловікам, тому що саме жіночі духи намагаються їх прив'язати до себе, зокрема мавки, русалки і ті, хто обізлився на чоловіків. Також нехрещені діти, зазвичай це абортовані діти, вони можуть прийти мстити своїм матерям. Ну, і тут допоможе щонайперше це розкаяння. Зі мною ж теж стається щось дивне на ці свята. Я відчуваю неймовірний поклик, неймовірне бажання йти в ліси, йти до води. Відчуваю себе трішки мавкою. Нібито мої сестри звуть мене туди, ненароджені сестри. Хочеться відчути тих літніх чарів, хочеться заспівати якусь безслівну пісню. І головне, не зашкодити людям. Не зашкодити людям. Отже, моє відео нікому не зашкодить. Також прикмета.